Я остановився, подивився по сторонам і е, переїхав більшу частину дороги, а там уже нічого не пам'ятаю.
Метрів там за десять. Стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі.
Слідователь ще на нас накричав, що ви сюди лізете, ідіть отсюда.
Десять днів його капали. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки. Йому на лівій нозі наложили шов, і в нього було багато ссадин. Слідство затягується.
чотирнадцятирічний Стас і досі не може оговтатися від аварії. Останні дев'ять місяців підлітка мучить мігрень, а від бодай якихось фізичних навантажень страшенний біль у спині. Хлопець каже, той день геть змінив його життя.
Було тринадцять років. Ми сиділи з моїм другом Максимом на дитячому майданчику у дитсадку. В той момент ми збиралися поїхати до магазину, а затим вже їхати додому. Коли я вже під'їхав до е, пішохідного переходу, я остановився, подивився по сторонам.
А далі все як у тумані. Шалений удар, втрата свідомості та лікарняне ліжко. Центр Богинівки, поруч кілька магазинів, а просто навпроти дитячий садок. Саме тут і збили тринадцятирічного Стаса. Хлопчик саме переїжджав дорогу по пішохідному переходу. Тут на нього буквально і налетів мотоцикліст. До тями Стас прийшов лише за чотири дні.
Я приїхала, мій син лежав. Мій син лежав, і він не рухався. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, перелом лямбдової кістки.
У свої тринадцять хлопчик вчився ходити заново.
Десь чотири-п'ять днів він оце ж лежав, його капав, він просипав, просинався і казав, що я не в реальному світі. Йому казали, що це як ві сні, і він не вірив, ну, как би не мог поняти, де він знаходиться і що з ним, з ним трапилось. Тоді, після того, він став потихеньку, ну як вставати. Я йому допомагати, я його на качалки возила, там, до туалету возила.
Та поки родина рятувала свого єдиного сина, місцеві правоохоронці, за словами батьків, вже шукали, як врятувати водія Віктора Фесика, який ледь не вбив Стаса.
Я рядом з сином е, ждав скору помощь. Через е, деяке время вони приїхали, і ми, естественно, е, з дитиною поїхали в лікарню. А місто пригоди ми не сфотографували.
Як потім оказалось, що треба було зробити. Слідчий дождались, поки розійдуться всі люди. А потім вони зробили своє діло, сфотографували, як їм треба було.
Батьки кажуть, аби пом'якшити покарання для мотоцикліста, речові докази слідчі перекладали на інші місця. Про це кажуть і свідки. Їх, до речі, опитали лише за сім місяців після аварії.
Вже як стемніло, слідчі ж тут працювали. Ну от нам показали, що перекладали. А як тоді він мені сказав, вже цей же ж міліціонер, що це, е, типу, воно ж від удару одлетіло. І, і е, кажуть, що воно, воно там лежало там, а одлетіло отуда. Ну я ж в цьому не розумію.
Ба більше, Віктор Фесик запевняє, їхав на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину і просто не встиг зупинитись.
Метрів там за десять стартував оцей фесик. Збив мою дитину на встрічній полосі. По факту, виїжджаючи, виїжджаючи оттуда, він должен переключити поворот, подивитися, перестроїтися на свою полосу, аж потім набирати скорость. Він на п'ятнадцять метрів п'ятдесят кілометрів в час набрав. Де, де, де такі мотоцикли, що набирають? І яку скорость він собирався тут набирати? двісті чи триста кілометрів в час. Якщо він на п'ятнадцяти метрах набрав п'ятдесят кілометрів за годину. І це, це взяв, взяв експерт за, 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 за правдиві показання.
Самі ж п'яні перегони, впевнена сім'я Музик, слідчий до уваги не бере і взагалі затягує цю справу та робить все, аби виправдати гонщика.
Пройшло дев'ять місяців, і після довгих оцих допитувань, розслід... до розслідувань нам прийшов висновок експерта, що Фесик, який збив нашого, нашу дитину, невинний, при тому, що у нього було один і сім сім промилі крові алкоголю. І слідство затягується. Слідчий сказав, слідчий у нас Пайдун Богдан Анатолійович. І він сказав, що ми не будемо до суду подавати так, як він не винен.
А що ж Віктор Фесик? Від журналістів ховається вдома, двері не відкриває, а от вже телефоном зізнається.
Ну, якби вважаю, що винуваті обидві сторони.
Якщо ви будете винний, да, по рішенню суду, ви готові понести покарання?
Алло.
Чути?
Ні, не чути нічого, алло, алло.
До самого ж слідчого в нас теж є питання. Їх ми вже направили до обласної поліції. Чекаємо відповіді.